Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це BMW X6 в кузові F16 2018 року випуску за ціною 34 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 3 літри. Це у нас N55 мотор на 306 кінських сил він у нас іде. Так автомобіль виглядає. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, поторічні на зеркалах, датчики сліпих зон, преміальна акустика Harman Kardon, восьмиступенева автоматична коробка передач, передні та задні парктроники, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, віртуально вже у нас йде приборка, проекція на лобове скло, мультимедіа підтримує Android Auto та Apple CarPlay, максимальні сидіння з пам'яттю, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та складання. Так, ідемо до заднього ряду. Салон у нас шкіряний, комбінований, трішки чорного кольору, трішки коричневого. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, клімат на задній ряд, також підігріви задніх сидінь, дверні карти в ідеалі, вставочки з дерева у нас також в ідеалі. Стоїть автомобіль на легкосплавних 19 оригінальних дисках, на гарній літній гумі. Так він у нас виглядає по колу. Нагадую, є передні та задні парктроники, камера заднього огляду. Також присутній у нас люк. Знаходиться даний автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.